Так, всім привіт! Це друга серія виживання в Майнкрафті.
Привіт.
Без модів.
На що було того і?
Ну тут, <laughs> я не знаю, я просто так не знаю, ладно.
Кому не сподобалось, ставте лайк.
<laughs> Ну ладно. <laughs> Ну ладно.
Добре, то було сказано по приколу.
Так. Угу.
Ну що, доробляємо хату далі.
Так. Я думаю, відео того саме перше зробити супер швидко, так, типа, гасили то все. Ладно, чекай.
Йди наробити на копай піску.
Так, привітали, сюк, все швидко зробили.
Серія буде не цікава.
Чекай. Так. Дай камінь.
Там є.
А є камінь?
М?
Є камінь?
Там.
Дай камінь.
Там в тому як то в...
Та я... Ладно, вже вийду.
А, дати тобі камінь, все, я не...
Ну, вже все, я вже взяв все. Що тебе, чого тебе нема?
В мене меча, лопати, сокири, кірки.
Угу. Кірки. Ще все зроблю. Так. Так. Кірочку, ще кірочку тобі.
Угу.
Ще собі кірочку зроблю. Чекай, тут мотишку. Блін. Так. Той дощ мене достав. Так.
Не люблю я дощу.
Так. До сюди я тобі дам. Сюди.
О, блискавка. Навіть така йду піска на той, накопаю, щоб зробити стекло.
Я вже накопав.
Ти копаєш?
Чуєш? Я вже накопав.
Накопав, та. Йдемо, поставимо.
Борода, чуєш? Найди павука.
Зараз даю, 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 даю. Так, іде, стань перед мною, не то, не.
Найди павука, чуєш?
Не, це, коротше, на тобі це ще, це. Це. Ну, камня, ладно, на ще це, все.
Найди павука.
Що?
Павука найди.
По чому, по чому? Ой, блін, не чую добре, чекай. Що тут телевізор, то все. Ну вибач, що тут телевізор просто. Що зробиш?
Найди павука.
На, що, паука? Якого паука?
Ну, звичайного.
Паука, ну ж ти паука.
Побачиш, знайди паука.
Ладно, йду шукати паука. А зараз день, зараз не буду їх. Вже майже день, то треба буде вночі шукати, потім знайдемо. А ти пісок поставив? Та я поставив. Так. На доска, тебе би було більше досок запхати. Тільки.
Ні, ні, то не тут.
Та на ж ті доски тратити, та запхай його ще дуже багато, його дуже мало, дубових дуже мало. От тих тропічних запхати хватає.
Вугіль нам знадобиться.
Іду. О, ти вуглі робиш, ладно, йду і нарубаю ще дерево. Чекай, то що у нас? Сокира? Та. Найс. Кочегариться. Так. Теж, ой, я буду ще одну пічку ставити. Йду і камня нарубаю, йду ще одну пічку поставлю. Так.
Під відео напиши, щоб скидали то, як то. Карту Майнкрафт.
Ага, добре. Так. Ти вже стекло зробив.
Ну, така.
То стекло чи то стекло?
Та.
Панелі? Панелі?
Та.
А я бачу, у мене такі стекляні панелі, як решетка. Ладно. Потім побачиш на відео. Сундук більше зробив.
Ну, та.
Так, пічки, кочегарим пічки. Чак. Скільки? Три пічки хватить?
Та.
Так, не, куди би їх поставити, так.
Отут ваша одума тим. Дай мені
Ну, я знаю, чекай, відійди, все. Ідеалі. Так. Так. Зараз віз. Вам треба ступеньки зробити, зараз зроблю ступеньки. Так. Чик, чик. Ми ще Ти крафти Майнкрафта, а ще з модами там тих крафтів, блядь. Оп. Так. Чу.
Тобі треба стінку мені, ну як то?
Ну, що за? Тут я б'єм.
Я прийшов то, як то. Тобі факели взяти, як і я.
<laughs> Я піднявся вже нагору. Чекай. А я ступеньки собі ще зроблю. О.
Ну. Забери факели тої.
Йду, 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 йду. А факел ти дам, я... Телефон. Те смс-ка прийшла, да?
Не скажуть, я ж, у мене ж нема того.
А що там не знав? Чого?
Та блін, віруса не є.
Чекай, що вийшов?
Зараз дай.
Угу. Поки мій друг відлучиться, то ми якщо шахту копаємо. Короче, я продовжу щось цікаве, найду щось продовж полюбас. Знайшов уголь. Може, я покопав отако. А ще цікаве, покажу далі. Давай.
Давай.
Так. Мій Роман вернувся. Відходив на пару хвилин. Ви поки що бачили, як я в шахті рили.
Нічого цікавого не лише.
Як я в шахті уголь знайшов. Ладно. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Заходьте в групу ВКонтактах.
Там. Що,
Покидайте свої карти.
всім до побачення.
Папа.
Папа.